Тому я все перемивав, все намивав. Перегрів, сука, старий дурак. Ух. Там вагітна у шістнадцять. Хочу оголосити конкурс. Хто кращий, хто гірший. Ну що ж, друзі, всім привіт! Радий всіх вас вітати на нашому новому відео. І, як завжди, вже скучили. Це Віталік, YouTube канал Димний Бро. Майже місяць, трохи менше, у нас не було жодних відео на YouTube. По-перше, хотів би пояснити, з чим це було зв'язано, як, чому і так далі. По-перше, приношу вибачення перед вами за це. Обіцяю, що з цього відео я буду робити все, що в моїх силах, для того, щоб максимальний інтервал між відео був не більше двох тижнів. З чим це зв'язано? Перше, є певні питання по здоров'ю. Другий момент. У цей інтервал часу, який я був відсутній, я їздив на відпочинок. Дуже багато часу зайняла саме підготовка до цього відпочинку, і насправді я дуже сильно випав в цілому з багатьох різних там проєктів, не рахуючи там Димний Бро. Тобто це був один із проєктів, які, ну, насправді трошки зазнали на собі наслідки цього певного етапу часу. Стосовно контенту. Багато хто з вас знає, що до мене завжди приїжджає багато там різних продуктів на огляди і так далі. Зі свого боку я обіцяю, що все, що приїжджає, все це потрапляє на огляди і про все це я знімаю. Тобто ви про це побачите. Не було жодного разу такого, щоб щось приїхало і не було відзнято. Навіть якщо продукт мені не подобався, я про це знімав і це викладав. Це не було тайною, секретом, і якщо до мене потрапляє той чи інший продукт, єдине, що могло бути, там те, що я бренду написав про те, що там, ну, то у вас не ок, то, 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 типа, знімаємо так, чи ви там пофіксите, типа, і пришлете вже краще, типа, допрацьоване. Це єдине, що було. Але такого, що ні, ми знімати не будемо, все, давай пока, такого не було жодного разу. Тому ті люди, які запитують у мене там, Віталь, а що там, типа, нічого не буде, типа, прислали і все. Ні. Все, що приїхало, все це буде на оглядах. На сьогоднішній день переважно в цій черзі присутні продукти від кейсу, скажімо так, Spam, Heaven, Cas, там і ще там плюс сто п'ятсот брендів від їх.
Я дуже люблю цих людей, я дуже поважаю їх, і насправді мені більше всього незручно перед ними, тому що основне очікування так випало, що на їхніх брендах. Звісно, є ще там близько двох чи трьох брендів, які також очікують мого огляду, але там не так глобально, типа там це три різних бренди, а тут умовно там чотири-п'ять оглядів конкретно по одному кейсу, і це такий момент, за який мені дійсно незручно, тому прошу вибачення. Так, мабуть, чашка прогрілася, то... Сука, я вже і забув про цю хуйню. Сука, кальян за сорок тисяч. Йобаний, ну чесно, хай-тек. сорок тисяч гривень, за що їбать? За те, що він красивий, нахуй. Ну, охуєть можна, блядь. Йобаний шарик заліпає, як ти його не мий, як ти його не підарась. Все до сраки, просто, ну типа, блядь. Я не понімаю, за що такі бабки. Чесно, візуально пизда красивий. Взять той же Титан, він теж гарний, але він не коштує сорок, він коштує дванадцять. Алло, ну... Окей. Як я вже вам розповідав, я був на відпочинку, і мої домашні кальяни, вони валялись, умовно кажучи, і не використовувались. Тому я все перемивав, все намивав, і щойно я повернувся, одразу виходжу до вас на зв'язок. <coughs> Перегрів, сука, старий дурак. Ух. Фух. Ви що, малі? Фух. До речі, є до вас така думка. А що, якщо додати нові формати? Щоб це були не просто там, а, умовно, відео, просто що ми з кальяном і все. Розповідь про якийсь певний продукт. Зараз дуже популярна тема того, що там хтось знімає якесь там шоу, умовно, там вагітна у шістнадцять. І хтось робить огляд на це відео з його коментарями і так далі. Що якщо ми з вами зробимо трошки інше? Не просто в форматі відео, а в форматі стрімів. На сьогоднішній день, в цілому у нашій ніші формат стрімів набирає оберти, а у мене також є досить гарний комп'ютер. Єдине, що там якусь камеру докупити, але ну, це вже таке інше. Тобто в цілому ми можемо навіть, якщо це не про твічі, прознімати і всякі такі редакції на YouTube. Давайте з вами поспілкуємося, оскільки це відео моє, умовно кажучи, повернення. Мені досить цікаво, що саме ви хотіли бачити на моєму каналі. Або якісь там повчальні відео, щось е, філософське в плані типу кальянів, там кальянної історії, а, якісь цікаві факти. Мене дуже просили відзняти огляд про те, як я їздив на відпочинок, як це проходило і в цілому, як це було. Зі свого боку, я можу вам сказати про Те, що все це реально. Але в першу чергу мені цікаво, що хотіли бачити на нашому каналі ви, окрім того, що ми робимо якісь певні огляди і так далі. З чим це пов'язано? Навіть не дивлячись на те, що певний час у мене не було оглядів, активність серед наших українських брендів, вона досить знизилась. Якщо ми хочемо з вами бачити якийсь регулярний контент, ми повинні з вами якось до цього приспосаблюватись для того, щоб його вам давати. Враховуючи те, що зараз брак в цілому активності серед наших виробників, звідки брати цей контент, я, як і інші там медіаособи, не дуже розуміємо. Звісно, що деякі там подлізателі, скажімо так, скажуть, що ні, у нас все хорошо, індустрія живе. Ні, індустрія жила на той час, коли почалася війна. Коли пропала рашка, бренди активувались, а зараз що? Один спам Heaven Custom? Все. Ну, це не ринок, це один бренд, один кейс, продукт. Знімати <laughs> про один спам Heaven Custom, ну, зрозумійте мене також, це не ок, тому що мені хотілося про що ще розповідати, яку ще інформацію вам давати. Тому в цьому відео я хотів би отримати від вас фідбек. Я серед всієї нашої аудиторії хочу оголосити конкурс. Якщо ви хочете зробити свій вклад в індустрію, в розвиток цього каналу, все, що вам потрібно, просто типові умови: підписати, зробити репост і написати коментар. В коментарі потрібно написати вашу ідею, що б ви хотіли бачити на нашому YouTube каналі. Кальянна тематика, можливо, якісь огляди з коментарями на якісь шоу, ще щось. Тому, друзі, зараз майбутнє цього каналу залежить від вас. Напиши у коментарях, що б ти хотів тут бачити. Я буду зі свого боку вам дуже вдячний, і п'ять людей з найкращими варіантами отримають свої підгони. Тому, друзі, ще раз приношу вам вибачення за мою відсутність, але обіцяю, що тепер мене стане більше. Будуть відео, ті, по яким ви сумували, підведення підсумків, аналіз ринку, мої там якісь певні прогнози, хто кращий, хто гірший, порівняння. Досить давно у нас не було порівняння серед легкого та міцного тютюну. Я думаю, що це вас чекає у одному із наступних оглядів. Тому, друзі, буду дуже вдячний за ваші ідеї, за вашу підтримку і за ваш фідбек. З вами був, як завжди, я, Віталік, це YouTube канал Димний Бро. Ставте лайки, пишіть коментарі та підтримуйте нас. І що, давайте щось робити. Я повертаюсь, наведемо суєти разом. До нових зустрічей. Люблю вас.